Повертаємось до сьогоднішнього вечірнього удару по Чернігову. Ворог завдав потрійного ракетного удару по житловій забудові на околиці Чернігова. Про це повідомив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Телеграм. Значні руйнування кількох будинків, вже відомо про одну загиблу людину. Є поранені. Пошуково-рятувальні роботи тривають, уточнив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації. І зараз в Чернігові вже немає повітряної тривоги, тож ми долучаємо до нашого ефіру Марію Євминець. Це наша колега, регіональна координаторка волонтерського руху «Добробат». Вітаємо вас, пані Марію, вітаємо.
Добрий вечір. Сьогодні ворог завдав потрійний ракетний удар по околицях Чернігова. За попередньою інформацією відомо, що повністю знесено приватний будинок. Будинки, які були навколо, також постраждали. На жаль, є загиблі і є ранені. Волонтери Добробату швидко зреагували та відправились на місце падіння ракет. Зараз ми чекаємо, коли нам дозволять робити роботи. Стандартні роботи після прильоту – це розбір завалів, це зашивання вікон, пошкоджених вікон ОСБ-панелями. І будемо також проводити роботу з замірів віконних рам для того, щоб встановити нові. Закликаємо містян берегти себе, реагувати на тривоги, а ми працюємо. Тримаємось. Дякую.
Так, Марію, я хотів уточнити, це був потрійний такий удар, і як це все відбувалось? Тобто, наскільки швидко від тривоги, яка, напевно, була оголошена, це все відбулося? Чи були вони підряд, чи одночасно? Як це все було?
Тривога сьогодні лунала весь день, і відразу ж після першого удару ми вирушили на місце прильоту, і дорогою нас вже зустрів другий удар, потім відбувся третій ракетний удар. Тобто вони були один за одним з перервою в декілька хвилин. Потім летіли шахеди, тобто сьогодні був пекельний вечір для міста Чернігова.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам за цю інформацію. Нагадаємо глядачам, Марія Євминець, це регіональна координаторка волонтерського руху «Добробат», була з нами на прямому зв'язку щойно.